Взагалі, от такий повітряний тиск на Кримський півострів, на російські позиції, російські бази там за ну, останній час?
Ну, скажімо так, активно з'являються, скажімо, прильоти, так звані, і вибухи, які відбуваються на території тимчасово окупованого Криму, вони почалися з початку липня. І дійсно є дуже такі результативні події, тому що коли ми говоримо про знищення або нафтобази, або нафтохранилища, або там аеродрому, або полігону, це якраз таки говорить про те, що ці атаки, які є на Крим або є в Криму, вони дуже ефективні. А ну, тепер я хочу розповісти про які більш ефективні атаки. Якщо ми говоримо про останні часи, про от сьогоднішню ніч, то дійсно були вибухи Феодосії. Ці вибухи були в районі очисних споруд. Ну, тут є, скажімо, інформація про те, що, можливо, якраз таки тот досвід, який використовують російські збройні сили, коли вони там намагаються зберігати або хранилище роблять біля там ТБО, біля або в там на сміттях, а в тому числі там і тут, можливо, вони оце робили, тому що дійсно були такі потужні вибухи. А що стосується, ну, попередньо, ми думаємо, що все ж таки це були БПЛА, які були спрямовані в напрямок полігону в Кіровському районі, тому що там і були вибухи, якщо пам'ятаєте, в липні, і вони такі були дуже потужні вибухи. І там якраз таки є неподалеку, є, ну, скажімо, ТБО, там, де вони зберігають зброю. Ну і говорячи про останній час, то зовсім недавно були, кстати, в цю ніч також були вибухи чутні в Перевальному, в напрямі Алушти. До того були вибухи в Перевальному, і мешканці Сімферополя чули оці вибухи. І є попередня інформація, що все ж таки БПЛА попали в полігон, тому що в Перевальному це ще в українські часи це був саме діючий полігон, і там дуже багато було, в тому числі і техніки воєнної, і, скажімо, боєприпасів, зброї. Ну і попередня є інформація в тому, що ну, підтверджена є інформація, що 126-та гвардійська бригада, яка розташована на Перевальному, в Перевальному, там якраз були поранені 200 і 300 були, які яких привезли в лікарню.
Угу.
Ну і також була інформація, що були вибухи в Джанкойському районі. Це говорить про те, що системно відбуваються вибухи в Криму. Вони, і що стосується, кстати, Феодосії, я думаю, що попередньо, от то, що дають наші представники, попередньо от це були, можливо, не стільки ракети, а скільки от три таких намагання ППО Російської Федерації знищити от БПЛА. Що стосується взагалі БПЛА, то наші експерти в Криму надають таку, і вже люди почали говорити про це, що коли вони використовують свою систему РЕП, тобто систему радіоелектронної боротьби, то вони впливають на БПЛА або вони не завжди можуть їх перехватити, і тому ці БПЛА починають падати або там не в ці міста,
Угу.
куди їх направили, вони падають в цивільні міста, можуть упасти. І це робота якраз таки неефективна робота ППО Російської Федерації. І тому люди говорять, краще хай вони пусть долітають до стратегічних об'єктів Російської Федерації, щоб вони не впали в або там інші цивільні об'єкти.
Угу. Пане Ескендере, скажіть, будь ласка, от, аби підсумувати цю тему повітряних атак, безпілотників, дійсно повідомлення про те, що от безпілотники кудись долітають, є вибухи, здебільшого це дійсно військові об'єкти, є пожежі, ця інформація з'являється. Наскільки активно постачається нове озброєння і техніка на територію Кримського півострова? Чи можна вважати, що Україна здатна от просто вибити за певний час, не знаю, за тижні, за місяці, значну кількість військового потенціалу російського, що росіянам просто не залишиться, окупантам, чим захищатися на території Криму?
Ну, головний все ж таки шлях для постачання військової техніки на територію Криму і військового складу залишається Кримський міст, і в тому числі пароми. А я неодноразово говорив про те, що якщо ми говоримо про постачання зброї, то в першу чергу вони постачають через пароми, і там працюють 7 паромів, і за допомогою цих паромів вони в першу чергу перевозять або автобуси, це пріоритетно, і перевозять вантажівки, цивільні вантажівки, але в цих цивільних вантажівках також вони перевозять і зброю. А також вони перевозять на територію Криму, ще по Кримському мосту ще працює залізниця, тобто железна дорога, залізнична дорога.
Угу.
А що стосується такої автотранспорту, то там проїжджають вантажівки не більше ніж 3,5 тонни.
Угу.
Тобто, отут якраз таки ми бачимо, залізницю залишилось і пароми.
Ну, тобто, поки є чим постачати, є шляхи постачання, і тому ці повітряні знищення мали би бути ще інтенсивнішими.
Це основне. Так, мали бути, і я хочу сказати, що дійсно за 9 років вони в Криму дуже ну, накопичили військової техніки, і тому ще нам потрібно знищувати ту військову техніку і ту зброю, яку вони, скажімо, накопичили за всі ці роки. І дійсно вони переброшують з одного місця в інше місце, намагаються ховати зброю, в тому числі і на фермах, там свінофермах, як це відбувалося там в Сакському районі та Джанкойському районі, або намагаються робити нові там палівосховища, ну, ближче до Джанкою, до Красногвардійського району. Тому от і зараз є інформація, що знову вибухи, і от буквально в ці часи відбуваються, в ці години відбуваються вибухи в Красногвардійському районі.
Угу.
І дійсно це налякує людей, як наших співвітчизників, так і колаборантів. Але з іншого боку, наші співвітчизники, ну, більше стають впевненими в тому, що наміри України звільнити Крим, вони дуже серйозні.
Є рішучими і невідворотними. Так, пане Ескендере, додам інформацію з вашого дозволу.
Так, і